Останнім часом російські війська посилили обстріли Шосткинської громади. Так, двадцять п'ятого квітня ворог атакував нашу територію Б П Л А «Ланцет», а двадцять шостого завдав ракетного удару. Ціла серія вибухів пролунала і вночі двадцять восьмого квітня, повідомив міський голова Микола Нога.
Цієї ночі, хто в Шостці живе, відчули масований обстріл нашого міста, зруйноване підприємство приватне, ушкоджено поки що, по першим даним, сім житлових будинків, мабуть, їх буде більше.
Очільник Шосткинської громади звернувся до громадян з проханням бути уважними, зважаючи на ворожі обстріли з використанням баражуючих боєприпасів. Очільник громади також попросив громадян не чіпати деталі безпілотників.
Він не торохтить, він може абсолютно безшумно появитися ось тут зовсім поруч, не дай Бог. Друге, після сьогоднішнього прильоту я прошу не чіпати, де валяються деталі, частини. Вони можуть бути, бути і на вулиці, і біля будинку, і на газону. І ось тільки що ми приїхали з одного мікрорайону, там дійсно валяється це все, і, і його чіпати неможливо, тому що воно може бути вибухонебезпечне. Запросили піротехніків, вони в нашому місті, розпочалася ця робота, але прошу бути надзвичайно уважним.
Також Микола Нога закликав шосткинців за можливістю користуватися укриттями під час повітряної тривоги, а правила двох стін дотримуватися тільки у крайньому випадку.
В укритті шанси вижити значно більше. Так, всі привикли, що ось три стіни, дві стіни і вже от заспокоїли. Ви бачите, у багатьох містах при влученні в житловий будинок скільки ранених, скільки втрачених людей. Тому давайте вертатись на, на початок, давайте мобілізовуватись, організовуватись. Там, де є укриття, ідіть у укриття, там, де нема укриттів, тільки тоді використовувати механізм двох або трьох стін.
Нині у Шосткинській громаді у цілодобовому режимі працює штаб з мінімізації наслідків руйнувань. Спеціалісти управління з надзвичайних ситуацій уточнюють обсяги пошкоджень у житловому фонді, проінформувала керівниця відомства Ольга Ткаченко.
Попередні дані – це сім житлових багатоповерхових будинків, це вікна. Задіємо місцевий матеріальний резерв. Є така можливість, яку ми поповнюємо. Зараз проведені процедури, закупаємо нові матеріали.
М, Красний Хрест, Червоний Хрест запропонував допомогу, е, теж будівельними матеріалами будемо відпрацьовувати.
У зв'язку з частими обстрілами Шосткинської громади Центральна районна лікарня працює у посиленому режимі, підкреслив головний лікар установи Олег Штогрин.
Після сьогоднішньої ночі, на щастя, постраждалих не було, але ми готові до всього.
У Шостці тривають роботи з відновлення і ремонту захисних споруд з метою приведення їх до нових норм і правил, зауважив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Зараз тривають роботи в одинадцяти спорудах.
Ми домовлялися, що ви поставите необхідну кількість підрядників і до кінця місяця основні роботи завершимо по укритті житлових будинків. Скільки здано, скільки підписано актів.
П'ять здано вже, сім на, на, на стадії завершення.
Також Микола Нога доручив Геннадію Милашенку організувати роботу мобільних груп з надання допомоги людям, постраждалим від масованої повітряної атаки.
Штаб будемо організовувати в восьмій школі, організувати там запис всіх постраждалих і надання допомоги матеріальними ресурсами. Тому ви дві бригади організовуєте і по будинковий обхід визначить, скільки точно постраждалих, які, який рівень постраждання і так далі.
Очільник громади також уповноважив начальницю управління праці та соціального захисту населення Антоніну Наймитенко організувати виїзну бригаду з надання соціального супроводу самотнім та літнім шосткинцям, житло яких зазнало пошкоджень.
Туди, де саме більше пошкоджено квартир, знайти там одиноких, престарілих, що самотні люди якісь є, допомогти їм, можливо, харчами, можливо, просто добрим словом, тому що люди надзвичайно схвильовані. Ну, от ми говорили з Ольгою Олександрівною до одної жінки, а вона просто її, її колотить, і вона, як я буду ночувати, ну, тобто психологічну допомогу треба все одно.
Міський голова вчергове застеріг керівників структурних підрозділів Шосткинської міської ради від проведення масових заходів з великим скупченням людей.
І ще раз підтверджую позицію, то, що я сказав, ніяких масових заходів не повинно бути. Ніяких масових заходів. По одному, по два, по три, по п'ять, все, закінчили. Перетерпимо, дасть Бог.